Вітаю вас на телеканалі «Еспресо Біла Церква» у програмі «Головні новини міста». Протягом тижня у студії працюватиме Дар'я Рубан. Якщо ви прагнете розумітися у всіх подіях нашої громади, не пропускайте наші випуски у кабельних мережах «Ростелеком», «Воля» та «Ларта», а також в усіх найпопулярніших соцмережах. У парку Олександрія у ставку біля китайського містка надзвичайники виявили тіло потопельника. За їхньою інформацією, чоловіка діставали за допомогою човна. Його особу встановлюють фахівці, як і обставини смерті. 2 тисячі доларів за оформлення довічної групи інвалідності. Білоцерківські прокурори скерували до суду обвинувальний акт стосовно діючого та колишнього лікарів МСЕК та їхнього спільника. Як повідомляють правоохоронці, чоловік звернувся до знайомого лікаря-експерта оформити товаришу призовного віку другу групу інвалідності. Питання позитивно вирішили, однак тепер зловмисникам загрожує в'язниця. За понад 2 мільйони 656 тисяч гривень планують відремонтувати вулицю Таращанська. Відповідний тендер на сайті Держзакупівель «Прозоро» оголосив департамент ЖКГ міської ради. Про яку саме ділянку йдеться, невідомо. Але покласти нову дорогу там мають до середини листопада. Поки участь в аукціоні не взяв жоден підприємець. Подання пропозицій триватиме до 13 вересня. Повномасштабна війна не привід відмовлятися від контролю за діяльністю депутатів Білоцерківської міської ради. Навпаки, в найскладніший для країни час треба розуміти, куди спрямовують свої зусилля 42 народних обранці громади, за що голосують та чи підтримують зв'язок з виборцями на округах. Тож наша редакція проаналізувала депутатські звіти за 2022 рік, які мають бути обов'язково оприлюднені згідно з законом України про статус депутатів місцевих рад.
У відповідь на інформаційний запит нашої редакції про надання звітів депутатів Білоцерківської міської ради за минулий рік, очільник міста Геннадій Дикий запевнив, що усі фракції відзвітувалися, і дану інформацію можна знайти на сайті міської ради у розділі «Влада. Звітність». Тож заходимо і аналізуємо. Найбільша фракція, яка складається з 12 депутатів, проігнорувала дану вимогу. Жодного звіту. Чим займались ці люди у стінах міської ради, за що голосували, чи були взагалі корисними громаді під час першого року повномасштабної війни, невідомо. Аналогічну позицію вибрав і міський голова Дикий. Для об'єктивності заходимо на фейсбук-сторінку партії «Біла церква за майбутнє», але й там немає відповідних документів про роботу. Тож про відкритість цієї політсили перед своїми виборцями годі й говорити.
Четверо депутатів, обраних від проросійської партії ОПЗЖ, які нині перейменувались у групу «Єдина громада», також взяли приклад з провладної фракції і вирішили не морочитись зі звітами перед білоцерківцями. Єдине, на сайті міської ради залишили повідомлення.
Звітування депутатів Денисенка Олега Михайловича, Денисенка Дмитра Михайловича, Масюка Сергія Миколайовича, Мазуревича Дмитра Володимировича відбудеться 10 лютого 2023 року о 9:00.
Проте де, перед ким, а головне про що доповідали ці обранці, незрозуміло, як і невідомо, чи засудили політику вищого керівництва своєї партії. 9 представників цієї партії подали звіти по однаковому шаблону, який включає пункти участь в роботі ради та її органів, прийняті рішення та робота з громадянами. Проаналізувавши, виявилось, що найменше з усіх на сесіях міської ради з'являвся Георгій Нагорний, лише на 3 з 10. Інші були більш відповідальними. Частина писанини у документах обранців – це інформація, за які програми та зміни до них голосували. Також кожен з них стверджує, що спілкувався з білоцерківцями та надавали їм матеріальну допомогу, проте жодної конкретики, кому, скільки та на які потреби. Певно, через свою заклопотаність заходів не відвідували, проблеми людей на округах, ймовірно, також не вирішували, бо про це ніхто й словом не обмовився. Натомість не обійшлось без виборчого популізму.
Постійно знаходив контакт з виборцями та слухав їх проблеми та пропозиції.
Я проводив зустрічі з виборцями, де ми обговорювали найбільш актуальні питання та проблеми, що стосуються нашої громади. На цих зустрічах я вислуховував думки та пропозиції, а також надавав відповіді на запитання.
Активно працював з молоддю та дітьми. Я організовував та сприяв проведенню різноманітних заходів та проєктів, спрямованих на розвиток молодіжної та дитячої культури та спорту.
Представники президентської партії відповідально та свідомо поставились до цієї роботи, на відміну від більшості своїх сесійних колег. Тут вам і таблиці та цифри, і виступи на телебаченні. Хоча не всі. Звіту Дмитра Киришуна ми не знайшли. Попри це, всі інші зазначили про волонтерську діяльність та кількість зустрічей з громадянами. Зокрема, Ольга Нагорна організувала таких понад 100. Також зі звіту «Слуг» стає відомо, що всі депутати мають щорічний фонд у розмірі 90 тисяч гривень, який вони розподілили між різною кількістю громадян. Хтось допоміг 73 мешканцям, дехто 64 і так далі. Крім того, кожен прозвітував про реалізацію проєктів на своєму окрузі: ремонт доріг, прибудинкових територій, зупинки транспорту, облаштування укриттів та інше.
Надала прихисток сім'ї переселенців з міста Мелітополь у кількості 5 осіб, з них двоє неповнолітніх дітей, котрі проживали протягом 4 місяців. В подальшому за власні кошти орендувала житло для даної родини та придбала усе необхідне дітям для забезпечення освітнього процесу.
Підсумовуючи річний звіт, хочу зауважити, що я намагаюсь працювати так, щоб виправдати довіру виборців і змінювати на краще життя громади нашого міста.
Особливо опікуюсь в комісії питаннями щодо створення комфортних умов в медичних та освітніх закладах, питаннями внутрішньо переміщених осіб, переселенців, малозабезпечених людей та людей з особливими потребами, дітьми та молоддю. Хвилюють питання надання якісних й доступних соціальних послуг, підвищення соціальних стандартів життя людей.
Звіти депутатів від партії ЄС подібні між собою та містять пункти робота на сесіях з виборцями, участь у заходах та підтримка важливих напрямків під час війни. Найменше з усіх був на засіданнях Геннадій Джегур – 6 з 10. Однак у його звіті також зазначено, що від 24 лютого пішов добровольцем у ЗСУ. Голосувала за низку рішень та програм Олена Ткач, яка до того ж розглядала звернення громадян. Більше деталей у документах відсутні.
На засіданнях розглянув та підтримав низку рішень, що стосуються сфери економіки, медицини, освіти, житлово-комунального господарства, культури та спорту.
Робота на окрузі номер 3. Допомога в поточному ремонті ганку при вході до приміщення гуртожитку за адресою вулиця Шевченка, 120. Допомога в поточному ремонті прибудинкової території по вулиці Шевченка, 108А.
Двічі ставав ініціатором звернення депутатів Білоцерківської міської ради восьмого скликання до Президента України та Верховної Ради України щодо заборони Московського патріархату на території України.
Виділив з депутатського фонду матеріальної допомоги за зверненням 37 осіб на загальну суму 90 тисяч гривень.
І на завершення четвірка з «Батьківщини», а якщо бути точнішим, трійка, адже звіта Сергія Грисюка на сайті БМР не опубліковано. Інші ж Андрій Король, Оксана Сахарова та Олександр Рус, які майже не прогулювали сесії, написали про значну волонтерську діяльність та матеріальну допомогу мешканцям громади. Проте у цих народних обранців у документах зазначено лише про 61 тисячу гривень. Куди ж поділась решта з 90 – невідомо.
Підтримую діалог з депутатами всіх рівнів, ініціюючи зустрічі та наради з представниками громади, представниками установ стосовно актуальних для міста проблем.
Крім того, постійно підтримую зв'язок з мешканцями мікрорайонів для оперативного реагування на їх питання.
Залучено та розподілено понад 100 тонн гуманітарного вантажу, медичні препарати, медичне обладнання, реабілітаційне обладнання, інвалідні візочки, ходунці, милиці, ліжка та інше. На користь мешканців громади реалізовано 4 грантових проєкти на суму понад 1 мільйон гривень. Це забезпечення людей ліками, продуктовими наборами, засобами гігієни та допомога волонтерам пальним. Реалізовано навчальні програми для ВПО, волонтерів та активних представників громадянського суспільства.
У непростий час для нашої країни, яка перебуває у воєнному стані, ми не опускаємо рук та кожен робить свій внесок у перемогу. І я, як депутат Білоцерківської міської ради, з перших днів широкомасштабної війни разом з депутатами різних рівнів, волонтерами спрямував свою діяльність на допомогу фронту.
Як бачимо, лише 24 з 42 депутатів відзвітувалися перед мешканцями громади про свою роботу. Частина з них дійсно підставила своє плече у складний для країни та міста час. Дехто написав звіт аби як, у інших же спрацювала колективна безвідповідальність. Тож моя вам порада: знайдіть депутатів, закріплених за вашим округом, і вимагайте від них більш якісної роботи. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
І щоб на практиці зрозуміти, наскільки ефективні депутати міської ради, ми вирішили запитати білоцерківців, чи знають вони своїх обранців та чи хоч раз зверталися до них по допомогу. Тож послухаймо.
Ні, не знаю.
А цікавились колись?
Мабуть, ні.
А чи взагалі ви звертались до депутатів з якимись проблемами своїми власними?
Ні, вирішую сама свої проблеми.
А яких депутатів взагалі з нашої міської ради ви знаєте?
Поляруш бачу на білбордах. Та й все.
Кого знаєте з міської ради з депутатів?
Ну, десь когось, можливо, і знаю, так не готовий зразу відповісти на всі питання.
А, на вашу думку, чому не всі депутати звітуються перед виборцями взагалі, на вашу думку?
Ну, якщо взяти останні 3 роки, то у нас для цього склалися всі предпосилки, щоб так само було. Спочатку карантин, потім війна, військовий стан. Так що маємо те, що маємо.
Когось з депутатів з нашої міської ради ви знаєте? Можливо, зможете назвати?
Ну, в даний момент не скажу, знаю, але в даний момент не можу сказати. Ну, слідкую за цим.
Не знаю депутатів на окрузі і не знаю депутатів взагалі. І до них не звертаюся. В общем,
А на вашу думку, чому не всі депутати звітують перед громадянами взагалі?
вони хочуть.
Знаємо, бо в нашому домі живе.
А хто, якщо не секрет?
Це було прізвище його. В общем, зараз, ну, він жив у нашому домі, а це в гайку зараз його та знаю депутата.
А ви взагалі звертались до нього по якимось питанням?
Я не зверталась, але він от для нас перед виборами зробив криницю нам.
А він перед вами взагалі звітувався за свою роботу?
Ну, справа в тому, і звітувався, але ну, я ну, не знаю, чи не знаю.
Я думаю, що їм не інтересно. Вони собі зробили те, що їм треба, а тепер сидять, ждуть нових посад. І моментів, коли там ще щось можна буде, ну, я навіть не знаю, чи, коротше, використовувати своє місце якнайкраще. В різних. Багато хто може і старається, але ми про це не знаємо, на жаль.
Дякую.
Хотілося б, звісно, більше інформації і, я не знаю, якась, може, через пресу, може, через телебачення.
Когось з депутатів міської ради знаєте чи ні? Можливо, згадаєте ім'я, прізвище.
Бабенка знаю.
І більше нікого. А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому депутати не звітуються перед виборцями?
Я не хочу про депутатів взагалі говорити.
Чому депутати не звітуються перед виборцями?
Тому що вони гроші дурні получають.
Білоцерківська окружна прокуратура досі не подала до суду щодо визнання незаконною приватизацію Московським патріархатом церкви Марії Магдалини, оскільки досі ведеться досудове розслідування. Про це повідомив прокурор міста Михайло Римар у відповідь на наш інформаційний запит. Також він відмовився зазначити, чи перебуває дана справа під його особистим контролем та на якій стадії перебуває, аргументуючи це таємницею слідства. Зазначимо, наша редакція отримала низку відповідей від державних органів, таких як Міністерство культури та інформаційної політики, Київської обласної держадміністрації, Білоцерківської міської ради, що дозволи на приватизацію будівництва охоронного договору з УПЦ МП на пам'ятку архітектури ніхто не надавав і не укладав. Тож Мін'юст підтвердив, що держреєстраторка міської ради Наталія Бурімська не мала права оформляти відповідні документи на Білоцерківську єпархію, за що була покарана.
Білоцерківською окружною прокуратурою 04.07.2023 за фактом незаконного набуття у власність нерухомого майна жіночого монастиря Святої Рівноапостольної Марії Магдалини внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення. Досудове розслідування кримінального провадження триває. Стороною обвинувачення здійснюється збирання доказів шляхом проведення слідчих розшукових дій з метою всебічного, повного і неупередженого дослідження всіх обставин кримінального провадження та прийняття відповідного процесуального рішення, в тому числі для вжиття заходів представницького характеру.
І традиційно перейдемо до прогнозу погоди від нашого телеканалу. За даними Укргідрометцентру, цього тижня у Білій Церкві буде сонячно. У вівторок обіцяють доволі теплу погоду. Температура сягне плюс 25. Середа буде ще спекотнішою. Повітря прогріється аж до 27 градусів. У четвер та п'ятницю метеорологи обіцяють незначні опади та від 16 до 28 тепла. Не потішить ясним небом білоцерківців субота. На вихідних прогнозують до плюс 24. У неділю подекуди визиратиме сонце. Такими подіями відзначився понеділок, 11 вересня. Що принесе решта тижня, дізнаємося згодом, адже ми вам обов'язково про все розповімо. Слідкуйте за подіями громади разом з телеканалом «Еспресо Біла Церква», бо ми стежимо за діями місцевих політиків, депутатів та чиновників. Тож підтримайте нашу команду своїм лайком під цим відео на YouTube-каналі та поділіться ним зі своїми друзями. До зустрічі вже завтра.